Вітаю всіх на своєму каналі. Мої тайдали почали сходити. Сьогодні 11 листопада. Сіяла я їх 6-го. 1 і 2 номери не сходять ще, а ось 3 і 4 ось така вже малеча. І, до речі, з трьох насінин сходять всі три. Це у мене Red Velour і Тайдал Silver. Опера теж ще не сходить. Але думаю, що ще день-два і має зійти, сподіваюся, все. Ну, нічого я їм робити зараз не буду, знову накриваю кришкою. Хай собі підростають. А живці з вегетативних петуній вже вирішили зацвісти. Ось така у мене весна на поличці. Всім до побачення!